З першого січня кожен підприємець, незалежно від місця діяльності та розміру свого бізнесу, має забезпечити можливість безготівкових оплат через електронні платіжні засоби, мобільні застосунки або платіжні пристрої, включаючи дистанційні методи оплати. Існують певні правила, які регулюють права та обов'язки підприємців при прийнятті безготівкових оплат. Зокрема, заборонено обмежувати клієнта у виборі платіжного засобу, встановлювати додаткові комісії чи збори при оплаті безготівковими методами, встановлювати різні ціни на товари чи послуги залежно від того, в якій формі клієнт оплатить. Але чи обов'язково для цього брати у банку дорогий POS-термінал в оренду? У цьому відео ми розглянемо альтернативні рішення, які допоможуть вам уникнути зайвих витрат.